Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i4, а це у нас нова станція від компанії TOKA, адже цього місяця ми розказуємо про нові зарядні станції. Отож, цього місяця у нас немає якогось суперрекорду, але у нас є дуже важливі новини. У нас є станції в новому обласному центрі, у нас є станції в новій області, у нас є цілі дві акції з безкоштовної зарядки і багато різних класних новин. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про всі класні акції. Починаємо звідси. Компанія TOKA цього місяця запустила цілих 6 потужних зарядних станцій. Одна із них знаходиться оця от в місті Києві потужністю 120 кВт на локацію, яку більшість із вас знає. Адже ця станція знаходиться біля Concert Hall Freedom на Почайній. Тож ті з вас, хто відвідує культурні заходи столиці або просто їздить через Почайну транзитом кудись по місту, можуть заїхати сюди. Тут є класна станція від компанії TOKA, станція виробництва компанії ND Group, має цілих три швидкісні конектори, це CCS2, GBT та CHAdeMO. Тож будь-який ваш електромобіль, який би порт там не був, з наявністю перехідника або без, зможе тут взяти заряд. Окрім цього, компанія TOKA також встановила недалеко звідси в бізнес-центрі 12 ще одну потужну зарядну станцію на 120 кВт. Ця станція нового виробника, європейська, імпортна. Такого виробника станції ще не ставили в Україні. Та станція має конектор тільки CCS2, не має ні GBT, ні CHAdeMO. Тож, якщо у вас GBT, то знаєте, що краще сюди. Загалом компанія TOKA цього місяця має таке дуже сильне різноманіття виробників, станції, яких вони поставили. Адже в місті Вінниця на автосалоні Hyundai вони поставили станцію на 120 кВт з конекторами CCS2 та GBT виробництва UGV. І це перша станція виробництва UGV білінгу TOKA, що дуже цікавим і є, в принципі, таким незвичним. Ми звикли бачити ці станції в EcoFactory, в GO TO-U, тепер бачимо їх і в TOKA також. До речі, така сама станція, але з потужністю 160 кВт, була встановлена в останній день місяця в місті Дніпро. І що цікаво, що ця станція в місті Дніпро знаходиться прямо поруч біля станції компанії GO TO-U. І таким чином маємо такий зарядний хаб з двох потужних станцій виробництва компанії UGV. Одна від TOKA 160 з конектором CCS2 та GBT, і друга така сама виробництва компанії UGV потужністю 120 кВт з конекторами CCS2 та GBT. Жодного CHAdeMO. Окрім цього, в Бортничах, в передмісті Києва, біля автосалону Maxus була встановлена також потужна зарядна станція виробництва компанії Kostat потужністю 120 кВт. На цій станції у нас є конектори CCS2 та CHAdeMO, а також поруч є стійка з GBT з таким от вбудованим перехідником. Тож, якщо у вас автомобіль GBT, ви можете використати цю стійку. В принципі, її діє такий же, як і перехідника на CCS2. Вона обмежена в 250 А. Якщо ви підключаєте до цієї стійки конектор CCS2, то далі ви можете з стійки взяти конектор з GBT і вашу машину підключити.
І звісно, що компанія TOKA, яка давно вже працює з компанією EVA Charge, встановила ще одну станцію виробництва компанії EVA Charge на цікавій трасі. Це Кропивницький Умань, містечко Олександрівка. Там тепер є нова зарядна станція потужністю поки що 80 кВт, з можливістю збільшення до 120 кВт. На цій локації є всі швидкісні конектори, а також там є такий невеличкий будиночок, де ви можете відпочити, поки ваш автомобіль заряджається. Там є диванчик, там є Wi-Fi, там є кавовий автомат і, звісно, що туалет. Переходимо далі до компанії EcoFactor, і від них у нас також цього місяця є класні новини. Зокрема, на локації на окружній міста Рівне було встановлено дві нові потужні зарядні станції. Фактично, це станція на 160 кВт конектором CCS2 та GBT і ще одна така ж сама. На цій локації вже були станції, тобто тут було раніше три станції по 120, потім було дві станції по 120, адже одну забрали. І залишилася одна стара станція на 120, повернули на це місце потужну DC-шку на 160 і замінили також ту станцію на 160. Таким чином, маємо тепер таке от сильне оновлення цього зарядного хабу під містом Рівне. Маємо три станції потужні, дві 160 кВт та одна 120 кВт. Ці дві нові з конекторами CCS2 та GBT. Ота станція з CCS2 та CHAdeMO. І також на задньому дворику цього готельно-ресторанного комплексу від Auto Enterprise ми маємо також зарядний комплекс з конекторами CCS2, CCS1, GBT та CHAdeMO потужністю 120 кВт. Таким чином, навколо Рівного ця локація є на сьогодні найпотужнішою по можливостях по заряджанню. Але окрім цього, компанія IONITY, яка власне встановила ці станції білінгу EcoFactor, поставила також ще одну круту станцію в місті Хмельницький. Там уже стояла станція на 160 кВт від компанії UGV в білінгу EcoFactor від IONITY. І тепер в місті Хмельницькому також є друга зарядна станція на 160 кВт виробництва компанії EcoFactor, така ж як ця, але там три конектора: CCS2, GBT та старий конектор CHAdeMO для ліфів.
Хмельницький Вудмол, торгівельний центр. Я в ньому ще не був, зараз подивлюсь, що це. І тут вже прямо така претензія на хаб. IONITY, старий AE. Такий, що CHAdeMO бачу CCS. Це у нас UGV. В білінгу EcoFactor, CCS, GBT, Type 2 і Type 1. На екрані ніфіга не видно, але доведеться вам мені повірити. Новий EcoFactor. У нас тут CHAdeMO, у нас тут це GBT чи що? Да, це GBT і CCS 2. Тільки швидкі. І вон ще одна повільна AC-шка. Такий от хаб тепер.
Цікавий в Хмельницькому.
Також цього місяця компанія IONITY в білінгу компанії ECOFACTOR запустила ще одну станцію потужністю 160 кВт, також в місті Хмельницький, такої самої конфігурації CCS2, GBT CHAdeMO потужністю 160 кВт біля ТРЦ Oasis. Таким чином, компанія IONITY посилює свої існуючі локації новими станціями, і це круто. Окрім цього, в місті Тернопіль компанія IONITY також оновила свою локацію, поставила замість такої станції на 120 кВт з конекторами CCS2 та CHAdeMO, поставила також потужну зарядну станцію від компанії ECOFACTOR з конекторами CCS2, CHAdeMO та GBT. І окрім того, що компанія IONITY кожного місяця ставить потужні зарядні станції, радує нас новими станціями, підсилює існуючі локації, збільшує потужність, додає нових конекторів і так далі. Окрім всього цього, компанія IONITY також має дуже цікавий новинний портал про електромобілі. І до цього новинного порталу у них є телеграм-канал з різними новинами про електричні машини. І також кожного місяця вони виділяють бюджет на прикольні акції для того, щоб цей канал трошки так підтримувати, надавати до нього додаткової уваги. Зокрема, цього місяця у них знову акція. Розігрується поповнення рахунку компанії ECOFACTOR, тобто безкоштовна зарядка. Для участі вам треба всього лише стати підписником їхнього телеграм-каналу, і тому ви будете не просто отримувати реально класні новини про електричний світ, а і брати участь в регулярних акціях. Особисто я також є підписником цього каналу, також беру участь в акціях, оскільки я заряджаюся на ECOFACTOR регулярно, мені подобаються ці станції, ця мережа, і тому всім також раджу це зробити. Посилання на телеграм-канал IONITY буде в описі до відео, підписуйтесь там і також беріть участь в акції. Окрім названих станцій, також цього місяця була встановлена потужна станція на 160 кВт з конекторами CCS2, GBT та CHAdeMO в дуже важливому місті, а саме в місті Коблево Миколаївської області. Це перша станція потужності більшої ніж 80 кВт в Миколаївській області, перша станція, яка попадає в наш список 80+ з цієї області, і перша станція на шляху від Миколаєва до Одеси. Посередині знаходиться Коблево, і тепер там є класна можливість ваш автомобіль дуже швидко і комфортно зарядити. З чим вітаю всіх жителів Миколаївської області або тих, хто їде транзитом через місто Коблево. Супер! Переходимо далі до компанії GO TO-U. Цього місяця вона радує нас багатьма новинами з приводу зарядних станцій в Україні. Зокрема, оператор Епіцентр Е1 встановив цього місяця цілих три потужних зарядних хаби. Перший із них був встановлений в місті Вінниця. Там стоїть станція виробництва компанії UGV, така сама як ця, з конектором CCS2, GBT, CHAdeMO та Type 2. Ця станція має потужність 160 кВт. Також, окрім неї, є можливість заряджання AC.
Всім привіт! Нова зарядка біля Епіцентра.
Місто Вінниця. Чудово працює, видає максимум. BYD Song Champion Edition 140 кВт. Заряджаюся вже 10 хвилин. Політ нормальний. Рекомендую. Стартануло одразу. GBT є. Також є CCS, CHAdeMO і Type 2.
В місті Стрий Львівської області така сама історія. Станція виробництва UGV. У нас має так само конектори CCS2, GBT, CHAdeMO і потужність 160 кВт. В місті Ужгород цілих дві потужні зарядні станції в дуже цікавій конфігурації. Отож, обидві станції потужністю 120 кВт вміють ділити на три конектори. На одній станції у нас конектори CCS2, GBT та CHAdeMO, а на другій станції CCS2, GBT та CCS2. Таким чином маємо на локації 2 GBT, 3 CCS2, а також один конектор CHAdeMO. Таким чином, цілих дві потужні зарядні станції DC стоять в Ужгороді, маємо зарядний хаб. Дуже зручно для тих, хто подорожує по Закарпаттю, приїхав в Ужгород, а також для тих, хто подорожує за кордон, наприклад, через Словаччину, і зупиняється в Ужгороді транзитом. Але на цьому новини не закінчуються, адже у Львівській області у нас є ще три потужні зарядні станції. Одна з них знаходиться в місті Дрогобич Львівської області. Там встановлена станція на 160 кВт біля магазину АТБ на перехресті основних доріг, тому дуже зручно для транзитників, для тих, хто їде в Трускавець, наприклад, і так далі. Ще одна станція на 160 кВт встановлена в самому центрі міста Львів на підземному паркінгу форума. Таким чином, якщо ви приїхали у Львів відпочити, погуляти, у вас є класний варіант залишити машину в центрі на зарядці потужністю 160 кВт, такий самий виробництва UGV, і піти гуляти, поки ваш автомобіль заряджається. Це дуже зручно і комфортно. Ще одна станція потужністю 80 кВт була встановлена на окружній міста Львів в селі Зимна Вода. Це початок траси на Перемишль, тому якщо ви їдете через Львів транзитом, проїжджаєте всю окружну або місто наскрізь і виїжджаєте на цю трасу, то на виїзді з міста є нова потужна станція. Також там є сервісний центр МВС, тож якщо ви купили якийсь електромобіль у Львові, то вам буде зручно там його поставити на номери і там же одразу зарядити. І звісно, ви можете справедливо зауважити, що завжди на заході нашої неньки ставлять більші зарядні станції. Проте не цього разу, адже в місті Кропивницький Кіровоградської області також була встановлена потужна зарядна станція на 160 кВт, також виробництво компанії UGV, класна, якісна зарядна станція прямо в центрі міста. Тож тепер в Кропивницькому є вже дві потужні зарядні станції, потрошку-потрошку місто буде також розвиватися і рости кількість цих зарядок там. І на завершення GO TO-U ще одна новина. Компанія Emma Solutions, яка має кілька станцій в цьому додатку, в місті Івано-Франківськ збільшила потужність на своїй станції. Там стоїть станція виробництва ND, була 80 кВт, тепер 160 кВт. Приємний бонус для тих, хто живе у Франківську. Вітаю вас! Переходимо далі. Круті новини для міста Чернігів. Так, нарешті дочекалися, місто Чернігів отримує цього місяця цілих дві потужні зарядні станції. Весь час, поки розвиваються електромобілі, завжди Чернігів відставав.
Ніколи в Чернігові не було потужних зарядних станцій. Завжди там були лише повільні станції і одна якась станція стояла на окружній міста, десь якась стара, яка погано працює. І постійно жителі міста Чернігів просили, коли нарешті поставлять і нам якісь потужні зарядні станції. І тож цього місяця це нарешті збулося. Першу станцію поставила компанія Flash. Ця станція потужністю 80 кВт, станція виробництва EVA Charge, має конектори CCS2, CCS1, GBT та CHAdeMO.
Нова зарядна станція в місті Чернігів. Флеш. Все працює. Розташована на задній парковці торгового центру Рояль. Потужність 74 кВт. Дякую компанії Flash.
І коли нарешті жителі міста Чернігів зраділи, що у них з'явилася перша потужна зарядна станція, компанія Greenline Energy разом з ND Group та їх білінгом CloudPay встановили ще одну потужну зарядну станцію на 80 кВт в місті Чернігів. От такого плану станція з конектором CCS2, GBT та CHAdeMO. Конкретно ця станція, яка приїхала в місто Чернігів, раніше стояла в Києві на Подолі, тож загальна кількість станцій в білінгу CloudPay не збільшилась, але станція переїхала з Подолу, там де так багато станцій, в Чернігів, там де їх нема.
Нова зарядна станція в місті Чернігів. ЦУМ. Станція на 70 кВт. Дві машини ділить по 40 кВт. Парковка. Сільпо. Все поруч. Все зручно.
І що ще класно, що на цій станції зараз діє дуже низький тариф, всього 9 гривень за швидкісну зарядку. І це враховуючи те, що тарифи найближчим часом мають сильно здорожчати. Окрім того, що з 1 червня піднялися тарифи для населення, вони також, на жаль, піднімаються і для юридичних осіб, а тому такі класні акції по 9 гривень за швидкісну зарядку, це, на жаль, вже закінчується. Тому поки є, користуйтеся. Але є і гарна новина. Компанія CloudPay, яка тримає оцей білінг, в якому є оператор Greenline Energy, розігрує цього місяця разом зі мною акцію з безкоштовної зарядки. Так, знову безкоштовна зарядка на CloudPay. Цього разу ще більше розігруємо. Адже цього місяця компанія CloudPay пропонує цілих 20 поповнень рахунку на суму в 500 гривень. Гроші кладуться на рахунок і можете використовувати їх будь-коли. Можете хоч зараз, хоч через півроку, хоч через рік, коли станцій стане більше і станції з'являться в вашому конкретному місті, якщо їх зараз там немає. Як бачимо на прикладі Чернігова, станція може з'явитися доволі швидко. Отож, умови акції, як завжди, дуже прості. Залишайте під цим відео будь-який коментар з текстом, що ви хочете акцію, хочете CloudPay, хочете шару від CloudPay і так далі. І таким чином ви берете участь в акції. Серед таких людей, хто залишив коментар, буде розіграно цілих 15 поповнень рахунку.
Але є ще 5 інших поповнень рахунку, також на суму 500 гривень, які будуть передані тим, хто оформив спонсорство будь-якого рівня. А мінімальне спонсорство — це підтримка каналу всього 50 гривень на місяць. Можна оформити на один місяць, потім скасовувати, як вам хочеться. Також від другого рівня і вище у вас додаються всякі цікаві плюшки, наприклад, ранній доступ до відео. А зараз планується багато цікавих відео пускатись наперед. Загальний підхід полягає в тому, що я монтую відео по мірі того, як я їх знімаю, як в мене з'являється час на монтаж, а викладаю відео згідно графіка. Тому всі публічно отримують відео згідно графіка, а ті, хто оформлює спонсорство другого рівня і вище, отримують їх згідно монтажу. Тобто, якщо я відео вже змонтував, воно вже готове, я його викладаю тільки для спонсорів, і потім там через якийсь час, можливо, це буде через кілька днів, а можливо, це буде через тиждень, через два, або навіть через 3 тижні, доступно буде для всіх. Тож, якщо ви хочете отримати ранній доступ, будь ласка, оформлюйте спонсорство і також таким чином ви збільшите свої шанси на перемогу поповнення рахунку від компанії Cloud Pay. І на завершення у нас ще одна зарядна станція, це станція в білінгу компанії EVA Charge. Станція знаходиться в місті Кременчуг. Станція у нас потужністю 120 кВт, має конектори CCS2, GBT та CHAdeMO. В місті Кременчуг у нас на сьогодні вже є дві потужні зарядні станції, обидві в білінгу компанії EVA Charge, виробництва компанії EVA Charge. Перша станція працювала не сильно добре, там є погані відгуки на плакшері, тож сподіваємося, що друга працюватиме краще. Хоча, звісно, вона знаходиться в промзоні, тому локація не дуже. Але, на жаль, в місті Кременчуг не так багато станцій, тому вибір невеликий і наявність нової потужної зарядної станції – це завжди класно. А я нагадую, що кількість обласних центрів та областей, в яких немає ще потужної зарядної станції, поступово зменшується. І наразі потужні зарядні станції відсутні лише в областях, де ведуться бойові дії. Це в Херсонській, Запорізькій області, це в Донецькій області, в Луганській та в захопленій Автономній Республіці Крим немає жодних українських станцій, на жаль. Якщо відео сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Всім безкоштовних зарядок, всім класних станцій, крутих акцій. До зустрічі в нових відео. Бувайте!